А ви знаєте, яка програма постійно працює у вашій голові? У нас з вами і у всіх людей є заздалегідь запрограмований механізм уникнення болю. Якщо ми підсвідомо знаємо, що щось може заподіяти нам біль, ми підемо в крайні заходи, щоб цього уникнути. На жаль, в деяких випадках уникати болю марно. Біль не завжди минає сама по собі через деякий час. Насправді, що більше його уникають, то більша ймовірність того, що він прорветься і завдасть ще більшої шкоди. Спитайте себе, якого болю ви уникаєте? І чому відкладаєте розв'язання певної проблеми? Яку важку розмову ви відкладаєте? Яку емоцію ви стримуєте всередині? Яку боротьбу всередині себе ховаєте? Яку нову позитивну звичку ви відкладаєте на потім? Зустріньтеся з біллю, яку ви уникаєте. Сенека казав, ми страждаємо більше в уяві, ніж у реальності. А цей чувак був непростим хлоп'ягою, трішки розбирався в людях і собі. Запитайте себе, чи справді біль буде таким сильним, як ви уявляєте, чи вам краще впоратися з ним зараз і отримати користь, яка буде з вами постійно. Обирайте легко зараз, а важко потім, чи зробити собі важко зараз, щоб було значно легше пізніше. Вибір робимо саме ми з вами. Кожен особисто, кожен для себе. Я на вашому боці. Я вболіваю за вас. Дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.